Щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
З колядою йдемо від хати до хати, мале дитя Христа Бога в піснях прославляти. Колядо, колядо, яка ти нам мила, дивну радість на Вкраїні людям возвістила.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім народився Христос. Скоріш поспішайте, младенця вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте, младенця вітайте новонародженого. Всі ми согрішили, Спасе дорогий, всі ми люди грішні, ти один святий. Прости прогрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва. Прости прогрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут ненька незвичайний. Генделі-менделі, хто що має поміняти, хто що має продавати. За старі пляшки, онучі, там коралики блискучі, я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс. Є тут блуза і краватка. Ярослав Степанович, а де ваша краватка? Я її тут не бачу. Краватку треба носити. Я не в сорочці, але я краватку маю.
Є тут блуза, краватка, і кошуля модна гладка, стрази, чоботи, коралі і так далі, і так далі.
Тобі, жиде, треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Не кричи, тобі чого, я не винен вам нічого.
Там, де бійки, сварки, крики, там грають мої музики. А де інші шахраї, то товариші мої, а де інші чарівниці, то мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, правда, Мошко?
Ну?
Йди звідси геть, нечиста сило.
Ні.
Чорт.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, у яслах, на сіні народилося Боже дитя. Тож співайте, сини України, прославляйте малятко Христа.
Свіже є сіно, ясла кленові, ясна дитина. Діва Марія, коси шовкові, стелить для сина. Біле ягнятко дише на Бога, сиве є дише, дише на Бога, щоби для нього було тепліше. Дише на Бога, сиве є дише, щоби для нього було тепліше. В небі черкають крила об крила янголів сила. В небі ніколи пісня зраділа, так не дзвеніла. Дзвонить ялина десь у діброві, в лузі калина. Свіже є сіно, ясла кленові, ясна дитина. Десь у діброві, в лузі калина, ясла кленові, ясна дитина. Десь у діброві, в лузі калина, ясла кленові, ясна дитина.
А що перше свято Рождество Христове, зійде вам утіхою, а що друге свято Василя Святого, зійде вам щастям, а що третє свято, свято Водохреще, зійде нам усьою долею.
Хай забудуться біди й тривоги, щастя поруч із вами іскриться, буде вік ваш і добрим, і довгим, і задумане все хай здійсниться.
Від вогнів новорічних ялинок ваші очі, як зорі, засяють, хай любов вам і віру, надію, душу свято різдвяне вселяє.
На небозводі дивна річ, з'явився ясний блиск зорі, тому не спали цілу ніч при книгах мудреці царі. Засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, допоможи, Христа знайти, знайти, нас до яскині приведи, приведи, засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, допоможи, Христа знайти, знайти, нас до яскині приведи. О, тріє царі, три царі, ідіть, хай радується люд, над вами зіронька вгорі, як благовісті Божий суд. Засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, допоможи, Христа знайти, знайти, нас до яскині приведи, приведи, засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, допоможи, Христа знайти, знайти, нас до яскині приведи.
Сійся, родися, жито й пшениця, на щастя, на доля, на новий рік, щоб вам вродило краще, ніж вторік. У полі зерном, у домі добром, в печі пирогами, а на столі хлібами. Хай буде ваша хата радістю багата, хай славиться добром, хлібом, медом і вином.
І хай сіяє крізь літа Христова зірка золота, звеселяйте всі щоднину нашу славну Україну.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб ні тривоги єдналися люди, вірою в серці, любов'ю повсюди. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається!
В новий рік, в Різдво Христове, будьте радісні, панове, хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі. Буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна, а на вашому столі паляниці запашні. Хай завжди щастить і всюди, хай добробут з вами буде. Нехай Ісус до вас прийде у цю святкову пору і благословення принесе з божественного двору. Здоров'я вам, утіх земних і радостей бажаєм. Нехай у серці спів дзвенить, Христос ся рождає.
А за ті побажання, що ми вам складали, просимо сердечно, щоб за коляду ви дали. Буханець хліба, калача смачного, а може, товару якогось нового.
Старий рік минає,
До кабінетів прийдете.
Добре, добре.
Минає, новий наступає, новий наступає.
Все файно.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. З Новим роком, люди, з
Тримайте свою владу в руках.
Хай щастя вам буде, хай щастя вам буде.
Так і продовжуйте. Файно всі получали.
З Новим роком, люди, хай щастя вам буде, хай щастя вам буде.
Дякую.